Вітаю, діти! Подивіться, як багато тварин різних живе в Арктиці. І сьогодні я вам пропоную намалювати ось такого білого ведмедя. Для роботи нам знадобиться фарба, пензлик з водичкою і аркуш паперу фіолетового або блакитного кольору, і ще один якийсь непотрібний аркуш паперу. Ставимо аркуш вертикально і спочатку малюємо кригу, на якій будуть сидіти ведмеді. Проводимо ось таку лінію і заповнюємо весь простір білою фарбою. Тепер намалюємо двох ведмедів, одного великого і маленького. Малюємо ось такий овал, доверху трошки загострений, а вниз такий великий. І зафарбовуємо. Це буде великий ведмідь. Тепер намалюємо голову. Також малюємо ось такий овал. І потім, щоб намалювати носик, цей овал ось так трошки подовжуємо і домальовуємо носик. Так само домальовуємо вушко і зафарбовуємо все білим кольором. Тепер намалюємо маленького ведмедика. Так само малюємо овал, який вгорі трошки звужений, і зафарбовуємо його білим кольором. Тепер намалюємо голову. Так само малюємо овал, домальовуємо носик ось таким чином, вушко і так само зафарбовуємо. Тепер беремо трошечки синьої фарби і домальовуємо тінь під ведмедиками і по боках з однієї сторони і з іншої. І тепер розтушовуємо її ось таким чином. І під ведмедиками також розтушовуємо. Тепер цим же синім кольором обережно малюємо океан. Проводимо лінію, обережно не торкаючись ведмедиків. І ось так навколо ведмедика обводимо з однієї сторони. І тепер так само з іншої сторони ведмедиків проводимо лінію. Так само обережно по контуру ще одну лінію. І тут з'єднуємо. І тепер зафарбовуємо. Тепер за допомогою білого кольору малюємо в океані ось такі хвильки різної довжини і в різних місцях.
Тепер чорною фарбою намалюємо ведмедикам очі і носики. Малюємо, ставимо такі крапочки, а носик ось так. Проводимо лінію і зафарбовуємо обережно, не виходячи за контур. Тепер намалюємо полярне сяйво. Перевертаємо аркуш, малюємо різними кольорами ось такі лінії в різних місцях. Потім відриваємо аркуш паперу, зминаємо його і цим аркушем паперу ось так вниз розтягуємо наші лінії. І так робимо з усіма іншими кольорами, які нам подобаються. Набираємо фарбу, проводимо лінію і потім розтягуємо за допомогою аркуша. Тепер я беру зелений колір, також проводжу декілька ось таких ліній. І так само аркушем їх витягую в різні сторони, вверх і вниз, вверх і вниз. Тепер домалюємо зірочки. Беремо білу фарбу і ось таким чином заповнюємо небо зірочками. Ось такі полярні ведмеді у нас з вами вийшли. Чекатиму на фото ваших робіт. До побачення!